Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні отримала нарешті каталог на листопад. Він дуже гарний на перший погляд, такий глянцевий весь. І зараз разом з вами будемо переглядати, що нам підготували у листопаді. Тут у нас такий розворот. Так, набір Blue, набір персів. До речі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити новенькі каталоги та всі пропозиції, які я створюю. Так. Зупинятися дуже не буду. Можете поставити відео на паузу і подивитися, роздивитися те, що вас цікавить. Так, тут у нас набори такі за умови придбання під 10% будуть. Помади також в наборах. Ось, до речі, дуже гарний набір 379 гривень. Спрей, крем для тіла і гель для душу. Адвент-календарі такі на подарунки можна замовляти. Так, наші улюблені і найходовіші аромати Full Speed. Аромат 349 гривень і набори. І тут у нас за умови придбання, тобто буде тільки 10% знижки. Аромат Incandessence в наборі або окремо. Також дуже ходовий аромат у нас.
Все, я. А що я?
Так. Різні чоловічі набори. <clears throat> Так. Туш Супершок, гарна ціна 159 гривень. Так, помади Ультра, зверніть увагу, по 189 гривень. Трішки дорожче, ніж у жовтні. У нас ці помади, до речі, дуже ходові. Лак для нігтів 169. Так, серія Люкс. Також дуже гарна серія. Така, знаєте, по-багатому виглядає і якість гарна. Так, тут у нас з'являється новиночка, аромат Attraction. В складі аромату соковита груша, медовий нектар, акорд шкіра до шкіри. Аромат натхнений двома душами, що рухаються разом у єдиному ритмі. Зараз понюхаємо. Ой, такий приємний аромат, такий, знаєте, теплий. Дуже класний. Угу. Мені взагалі всі аромати Attraction подобаються, але цей прям дуже чудовий.
І до нього б'юті-бонус можна взяти масочку за 60 гривень або сироватку за 99. Так, і чоловіча новиночка в нас є. Також бадьора груша, пряний рожевий перець, боби тонка і акорд шкіри, який відображає два тіла, поєднаних у пристрасному танці. Отак от. Ой, і чоловічий дуже чудовий. Ви знаєте, чоловічий мені нагадує аромат Вікторі. У нас був аромат Вікторі в Ейвоні. Угу. Мені схожий. Є такі нотки в ньому. Теж дуже класний. Так, ось класичні наші аромати Attraction в такому лімітованому дизайні. Так, улюблені аромати Today Tomorrow. Саме Tomorrow тут у нас і Wonder. Так. Знаю, що всі люблять аромат Today 100 мл. Зелений та жовтий по 899 гривень. Так. Також такі набори подарункові. Феревеї в наборах. Кулькові дезодоранти за умови придбання двох 99 гривень і повна знижка. Тут зазвичай у нас ціни завищені. Не замовляю з цих сторінок, замовляю тільки по акції.
Все для ніжок, багато засобів, скраби, масочки, спреї. Для хлопчиків також приємний аромат. І набори такі, бачите, оновлений дизайн. Для дівчаток. Новинка. Піна для ванни, затишний кашемір, магнолія і кремовий сандал. Ну, такий, знаєте, приємний аромат. Такий ніжний, теплий. Дуже класно, що є такі парфумовані сторіночки, і можна відчути аромати. Таке вже різдвяне все. Ой, які браслетики гарні. 349 гривень.
Ой, які гарні піжами. Дуже такі новорічні і шкарпетки. Для фотосесії, до речі, в самий раз. Треба замовити собі дітям і зробити таку різдвяну фотосесію. Так. Прям дуже багато в каталозі різних аксесуарів, таких одягу, такого різного. Так, територія знижок. Ой, <laughs> прорвала каталог. Дивіться, територія знижок. Так. Для волосся засоби. Black Friday, Чорна п'ятниця. Угу. Подивимось, що нам на Чорну п'ятницю підготували. Краще б ароматів по акції дали. Так, гелі для душу. Вигідно брати 3. Будуть по 119. Один 189. Ну, правильно, щоб більші продажі робили, щоб по 3 замовляли. <laughs> Те ж саме в нас з кремами для рук. Лаки для нігтів, ті, що швидко сохнуть. Олівці. Один 199, два по 139. Так, аромати. О Боже, щось уже нанюхалася, що чхаю. <laughs> Дівчата, вибачайте. Так, 149 спреї для тіла. Якщо брати два штуки. І гелі для душу, і лосьйони. Ну, це, в принципі, класно. Так. Аромати. Угу. Також при замовленні двох червона ціна.
Серія Люкс, NU сироватки емульсії. Так, ось такий у нас, друзі, каталог на листопад. Пишіть, як вам каталог, чи сподобався. Хочу нагадати, хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти все зі знижкою, отримувати подаруночки за свої замовлення. Залишаю вам активне посилання під відео, переходьте, приєднуйтесь, буду рада бачити вас в своїй команді. Замовляйте все зі знижкою, отримуйте класні подарунки. До речі, у жовтні в нас зараз в подарунок косметичка для тих, хто приєднається. Тому приєднуйтесь, замовляйте, досягайте платини еліт. На платині еліт у нас можна отримувати знижку від каталогу мінус 35%. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!